Доброго часу доби, чарівники і чарівниці. Зараз у нас буде незвичне гадання, незвичне ворожіння. Мене надихнули на зняття саме цього відео декілька старих фільмів із минулих сторіч. Деякі там чорнобілі були, деякі були кольорові, але тим не менш. Вони відносно були старі, скажімо так, ретро-фільми. А, я хочу вам запропонувати таке ворожіння незвичне. Прошу, обирайте по карті. А, перша, перша карта, яка сигніфікує перший варіант, це з колоди Pink Pain, рожевого болю. Друга карта – це «Зеркало долі». І третя карта – це моя власна авторська колода «Я люблю рок-н-рол». Я сподіваюся, у вас було багато часу, щоб обрати. Якщо ні, то ставте на паузу, а ми зараз почнемо. Ми зараз почнемо. В чому буде заключатись сама, скажімо так, сам прикол цього ворожіння? В тому, що, як ви, можливо, помітили, стоїть коробочка, і я туди буду кидати карти. І ті карти, які потраплять у коробочку, це буде ваше предсказання. А тема така, що ви повинні знати на даний момент, просто зараз. Як ви вже подивилися, як підписано це було відео, що ви повинні знати просто зараз. Можливо, щось дуже цінне хочуть вам сказати вищі сили, а я зараз просто буду брати карти з цієї колоди і закидувати туди. І ті карти, які залетять в коробочку, ті будуть ваше предсказання. Шановні одинички. Ви знаєте, воно не так вже і легко і потрапити туди в саму коробочку. О, одна карта є, дві, три вже карти там. Те, що мене радує, те, що диявол не потрапив в коробочку. Це вже добре. Так, шановні одинички.
І остання карта, так, все. Тепер дивимося, що потрапило вам в коробочку, ваше предсказання. От по факту. По факту, що ви повинні знати просто зараз? Шість мечів, справедливість, шість пентаклів, десять мечів, два пентаклі, три келиха, паж пентаклів, зірка і три меча. Так, зараз я отак зроблю, щоб вам було добре видно. Так, давайте подивимось. Ну, дивіться. Тут така прийшла інформація із поля, що, можливо, якщо ви хочете от, привести в цей світ дитину, то вам потрібно бути дуже обережним, коли ви будете винашувати вашу дитину або ваша партнерка буде винашувати ваше дитя. Тут потрібно бути дуже обережним, максимально приділяти увагу не тільки тому, чим харчується вагітна ваша подруга або ви самі, якщо ви жінка, а ще потрібно приділяти увагу тому, в якому стані емоційному вона знаходиться, бо це буде дуже сильно впливати на саму дитину. А так, от те, що не прийшло з потоку, а просто от по цим картам, те, що я бачу, це те, що, можливо, перед вами постає новий період вашого життя, і ви по цій карті шість ножів, а це по класиці шість мечів, ви як будете або переїжджати з нової країни в іншу, можливо, ви будете переїжджати з одного міста в інше, всередині країни. І от по цій карті шість посохів вас захищають. Бачите, тут як намагаються проникнути в заворожене коло, але не можуть. Тут, можливо, дійсно на вас велись якісь певні магічні атаки, по десятки мечів я це бачу, але по справедливості вас захистили. Вам чомусь кажуть, що у вас є недоброжелателі, які хочуть вам зла. Тут таке чомусь вийшла така інформація. Але вам не потрібно боятися, в принципі, як я вже сказала, ви під захистом, ще й зірка випала. Але от чомусь мені от не подобається, що тут три меча. Три меча.
Угу. Так, а ну давайте я зараз добре подумаю, що ще можна сказати по вашому варіанту. Ну, дивіться, те, що ви повинні знати просто зараз, це те, що дійсно на вас якісь ідуть магічні атаки, і вам потрібно захиститися. Якщо ви практик, наприклад, то вам би краще б е- зробити, посилити ваші захисти або зробити певний ритуал на захист, на обратки негативу або ще щось. Якщо ви не практик, я б вам радила, можливо, навіть піти в церкву і поставити за здрав'я своїм ворогам. Я ще раз наголошую, не за упокой, Боже упаси, а за здрав'я. Це дуже сильна та мощна защита, дуже сильний та мощний, могутній захист, коли ти прям перед Богом бажаєш добра своїм ворогам і ставиш їм е, свічку за здрав'я, це тебе дуже сильно захищає. Тому я б вам радила щось таке зробити, або просто помолитися. Тут немає за що переживати, просто тим не менш вищі сили хотіли вам сказати, поставити вас у відомість того, що дійсно якась скотина на вас щось намагається робити, але в неї не виходить. Такий був перший варіант. Добре, одинички, я вам дякую за вашу увагу. Так. Другий варіант. Другий варіант, ви обрали оцю колоду «Дзеркало долі». Оцю таку маленьку таку колодку, акуратну, скажімо так. В чому буде прикол? Ви не, ви не смущаєтесь того, що тут всюди розсипані карти, розкидані. Це таке ворожіння, як я вже казала на початку відео, мене надихнуло передивляння, переглядання старих фільмів та серіалів. Вам розкажу, там були такі чоловіки молоді, аристократи, і вони, щоб згаяти час, хтось з них зняв свого капелюха, і вони просто звичайні карти закидували в той капелюх. Ну, мабуть, нічого нового я для вас не сказала. І мене це надихнуло, я чомусь захотіла зробити таке ворожіння, що буду закидувати карти, і ті карти, які потраплять в коробочку, яку ви бачите зараз. А, я ближче підодвину.
Які потраплять в коробочку, ті будуть відповідь на ваше питання. А ті, які, як бачите, тут всі розкидані, це те, що не потрібно вам знати, наприклад. І оскільки це відео було підписано, що ви повинні знати просто зараз, давайте зараз це питання і задамо картам і подивимося, що вони нам відповідуть, де яку вони відповідь нам дадуть. Що повинні двієчки знати просто зараз? Давайте. До речі, це не так же і просто потрапити в коробочку. Я вчора тренувалась на собі, сама собі питання загадувала і е, через цю коробочку і відповідала на них. Та це не так же і просто туди потрапити, розумієте? Не те, що я не стараюсь. Я стараюсь, щоб туди потрапило якомога більше карт. Але вони ж, розумієте, хто ходив на уроки фізики в школі, а не прогулював їх, ті знають, що якщо скомкати папер, він швидше пролетить. А якщо він, він такий от плаский папер або картон в даному випадку, він виходить ем, як більшу площадь, площадь займає, і повітря його трошки, ну, не так швидко раняє. Вибачте, я не фізик, не можу там сказати научними, техні... научними словами, термінами, але ви мене зрозуміли. Ви можете навіть у себе так попробувати вдома з картами. Якщо вам не хочеться таро так кидати, можете взяти прості, прості гральні карти. Ви побачите, що це дійсно так же вже і просто закинути туди карти. Ну, не знаю, для вас дуже багато карт потрапило в коробочку. Бачу, що потрібно дійсно вам багато сказати, якесь дуже довге повідомлення. Так, остання карта залетіла. Так, дивимось. Достаю при вас. Так, дев'ять пентаклів, десять пентаклів. Перші карти, бачите, які вони красиві. Це говорить про те, що ви скоро не знайдете свій недостаючий пентакль десятий. Тут зображені на дев'ятки пентаклів жінка і чоловік, між ними стіл. Вони в якомусь замку знаходяться, або якоїсь дуже багат, багатій вишуканій садибі. Тут на задньому плані шкури ведмедів розстелені на підлозі. І от вони як стоять, наче як готуються приймати гостей. А по десятки пентаклів це от приходить якийсь певний скарб до них в їхнє життя. Можливо, дійсно ви зможете зачати дитину незабаром, якщо ви хочете. А якщо ви бажаєте якісь певних покращення фінансових ваших становищ, то воно покращиться дійсно. Тут якийсь подарунок до вас готує доля. Давайте подивимось далі. Що далі? Паж мечів. Ну, дійсно, це буде або якийсь подарунок, або дійсно ви, ви дізнаєтесь, що ваша кохана людина, або ви самі, якщо ви жінка, завагітніла. Причому таким хитруватим, хитро, хитренька буде дитина, якщо дійсно це про дитину, не про подарунок. Туз мечів. А ну, давайте я зараз карти подивлюсь. Ну, тут однозначно про сім'ю. Тут про те, що дійсно дитина, оцей, оця, яка до вас іде в ваше життя, вона дійсно буде схожа на, більше на батька, на чоловіка, свого біологічного отця. То дійсно йде як сім'я. А якщо ви в такому віці, коли ви не можете завагітніти, коли вам вже пізно, скажімо так, то це говорить про те, що якесь повідомлення до вас прийде, або якийсь інший подарунок долі, дуже значущий для вас. І це, цей подарунок вам принесе або поставить вас у відомість, що він у вас є, оцей подарунок, якась людина молодша з вас за віком. Давайте подивимось далі, що тут іще у нас. Імператриця, чотири пентакля, туз посохів. Ну, тут, знаєте, тут незаміжнім дівчатам дуже класний, класна, класне ворожіння виходить, бо ви як знаходите собі половинку. А якщо ви заміжня, то ви продовжуєте рід свій. І саме цікаве, що дитина у вас буде просто чудо-дитина. Вона залишить свій слід в історії, можливо, дійсно, як якийсь філософ, поет або ще щось таке по цьому самітнику-отшельнику я суджу, який йде одразу після пажа.
Я не знаю, виходить таке дуже специфічне ворожіння, воно всім не підійде, бо дійсно тут більше як для заміжніх пар або для одиноких дівчат, які мріють вийти заміж, бо дійсно тут показують історію, як створюється родина, як вона розширюється, як жінка народжує дітей один за одним. Ну, знаєте, тут дійсно якісь у вас будуть дуже цікаві моменти вашого життя, зв'язані з, з сім'єю. Ви як будете такою жінкою, яка допомагає всім зі своєї сім'ї по імператриці, я суджу, яка всіх плекає. Знаєте, от якщо коротко, і так, щоб підійшло усім, бо дуже багато оцей варіант буде дивитися людей. Якщо коротко, то ви виходите як людина, по цим картам, які потрапили в коробочку, ви виходите як людина, яка як меценат, яка допомагає усім, яка за свої благодіяння отримує подарунок. А у кожного з дівчат або у хлопців, якщо чоловік буде дивитися, подарунок свій для деяких це бажана, наприклад, дитина, яку ви давно вже чекали, але не могли по якихось причинах завагітніти, або ваша подруга не могла завагітніти. Для когось це підвищення заробітної плати, наприклад, нова посада по імператриці і по іншим пентаклівим картам, які я тут вам показувала. Тут однозначно вам кажуть вищі сили, якої б статі ви не були, для вас іде подарунок. І от саме прекрасне, що тут іде отак от, я показувала на початку, дев'ять пентаклів перетворюється в десять пентаклів. Тобто до вас, у вас, е, до вашого щастя додається ще один останній штрих, який робить просто ідеальним ваше життя. Тут такий варіант був третій. Добре, трієчки, я вам дякую. Бажаю мирного неба, всього найкращого. Так, третій варіант. Третій варіант, ви обрали оцю колоду Таро «Я люблю рок-н-рол», мою авторську, яку я сама створила. Давайте подивимось, що ж хочуть вам сказати вищі сили просто зараз. Ви не див... не, змущ... не смущайтесь того, що тут розкидані карти по усій підлозі. Це специфічне гадання, яке я е, вирішила зробити. Я надивилась старих фільмів про аристократів Британії, і мені сподобалось, як там деякі м, Хлопці, які хотіли згаяти час, вони зняли з одного з капелюх, кинули на підлогу і звичайними гральними картами гралися, хто більше закине карт в капелюх. І мені чомусь захотілося зробити саме таке ворожіння, щоб які карти залетять в коробочку, ті будуть для вас предсказання, що ви повинні знати просто зараз. А які розсипляться по підлозі, це те, що ви не повинні знати. Тобто саме предсказання – це як оті карти, які потраплять в коробочку. Сподіваюсь, коробочку до вас видно нормально. І так, що повинні трієчки знати просто зараз? І одразу диявол полетів геть, і слава Богу, він вам не попав в ту коробочку. Тримаю за вас кулачки. От дивіться, як багато вам карт залітає в ту коробочку, я просто в шоці. Прийдеться довго трактувати, але сподіваюся, щось хороше для вас буде. Вже бачу по картам, що якісь зміни вас, вас очікують. Причому зміни в хорошому плані цього слова. Бо випало три келиха і тринадцятий старший аркан. Щось буде дуже е, змінюватись, можливо, навіть різко в вашому житті. Так. Третій варіант. Давайте подивимося, що вам тут сюди нападало. Так. Так, так, так. Тільки на прямих я ворожу для вас. Дивимось. Туз пентаклів. Починається з туза пентаклів. Дуже класний початок. Ті, які дуже добре розбираються в таро або тільки починають, ті знають, що туз пентаклів – це завжди дуже добрий знак. Це знак, що доля на вашій, на вашій стороні, на вашому боці, скажімо так. І раніше, в стародавні часи, коли ще тільки з'явилися ці карти Таро, деякі жреці припиняли ворожіння, коли доставали туз пентаклів, бо це було знаком, що все для запитуючого розрішиться найкращим чином.
А у вас починається все якраз з нього. Добре. І тільки, знаєте, щасливчикам він випадає. Тобто третій варіант дуже щасливі люди. Так, три меча. Ага, ага. Тобто тут, розумієте, тут виходить таке, що ви по трійки мечів дуже довго страждали, і туз пентаклів, він як залічує вам ваші рани. Тобто скоро буде яке, якась подія або якесь нове знайомство, яке за, залі, залікує вам ваші сердечні рани. Що залікує? Е, з давнім, з давньою подругою або з давнім другом по шестірці келихів буде розмова. Можливо, ви просто вильєте душу ем, комусь, розкриєте свою душу і вам стане легше. Карта закоханий. Можливо, дійсно комусь із френдзони, хто вас кохає, ви е, скажете, що вас хвилює, і він як щиро вам допоможе в чомусь. Карта дев'ять мечів – це для мене карта негативна у цій колоді, яка, скоріш, говорить про якісь негативні перечуття. Але, тим не менш, вони у вас е, не оправдані, бо, по-перше, тут випало декілька карт позитивних, і одна з них, саме перша, був туз пентаклів, тому я суджу, що ваші переживання, вони не мають ґрунту під собою. Все таке послання вам несуть карти. Далі кажуть, що ви знову дуже сильно переживаєте, дев'ять посохів. В цій колоді це карта, коли людина переживає, але вона необосновано переживає. Знову таке ж саме, як, як і по цій карті. Дуже багато ви переживаєте, я бачу. Можливо, дійсно у вас хтось з ваших коханих зараз на фронті, ви переживаєте за цю людину або за цих людей, і кажуть, що не переживайте саме того, кого, за кого ви переживаєте, його дуже сильно захищають вищі сили. Так, смерть, вісім пентаклів. Вам кажуть, зверніть увагу на роботу або на своє хобі, або якщо ви вже давно хотіли знайти якесь нове хобі, то шукайте в себе в цьому, сходіть на малювання, сходіть на якусь гру на музичному інструменті, сходіть ще кудись, намагайтеся якось розвіятись, бо весь час варитись в цьому соку, коли ви всі на нервах, шановні трієчки, це не, це не добре. Як кажуть, не есть good, ви повинні собі дати трошки перепочити від цих дуже жахливих переживань, які у вас є. Далі йде король пентаклів.
Сім мечів. Можливо, дійсно до вас приб'ється якийсь такий новий коханець, який буде розказувати, який він офігенний. А, а насправді він просто буде пускати пил в очі, тому будьте обережні з новими людьми найближчим часом, найближчі там два-три тижні приблизно. А, самітник. Ну, вони самі від вас підуть, коли зрозуміють, що з вас взяти нічого не можуть, бо ви занадто хитра або розумна для них. І це як якийсь певний урок для вас від вищих сил. Вас будуть перевіряти через чоловіків, які будуть там брехати, ой, та я там такий, раз такий і все таке. Це для вас буде як урок певний, ви його пройдете, з успіхом я це бачу, і вам дадуть або нового е, чоловіка до пару, якщо ви самотня, або е, нового якогось друга, подругу по цій карті я суджу, лицар Пентаклів. І далі от іде як святкування, можливо, як реально якесь свято у вас наближається, можливо, у когось на день народження. І шість посохів – це як карта перемоги. Дійсно, дійсно, перемоги. Щось тут, щось тут є таке, яке не для усіх трієчок, а лише для деяких. Я намагаюся це уловити, щоб сказати, але воно чомусь тікає від мене. Не знаю, не можу налаштуватися на конкретно якісь, для яких оця от фінальна карта – це перемога. Для кого це вона, в чому, в якій боротьбі, тут не зрозуміло. Ну, якщо, якщо обобщити, уособлювати, то для, трі, для трієчок, шановних, буде в кінці цього місяця, найближчого місяця календарного, дійсно перемога над чимось або над кимось. Наприклад, буде перемога над самою собою. От я дуже давно хотіла там зайнятися спортом, але все мені було ніяк, лінь або ще щось, то одне, то друге заважало. А потім я взяла себе в руки, перемогла свою лінь, перемогла свою лінь і пішла там займатися спортом регулярно. Можливо, щось таке буде. Це від мінімума, що я сказала, до максимума. Можливо, дійсно, ви дізнаєтеся, що якийсь з ваших хейтерів отримав поразку в чомусь, і ви будете як радіти, що він або вона, ну, програв у чомусь, щось таке. Тут такі карти. Добре, шановні, і трієчки, і двієчки, і одинички. Я вам дякую за вашу увагу. Бажаю всього найкращого, мирного неба. До побачення. Сподіваюсь, вам було весело зі мною.